Насичений початок грудня в Національному гірничому університеті відзначився цікавими та довгоочікуваними подіями. п'ятдесятирічний ювілей відсвяткувала кафедра філософії Н Г У у рамках Всеукраїнської науково-практичної конференції «Сучасне буття філософії. Філософія єдності культурно-історичного процесу». Серед гостей конференції провідні вчені та професори вищих навчальних закладів України, а також представники обласної ради міста і вокально-інструментальні колективи Дніпропетровської консерваторії імені Глінки. У своїй вітальній промові ректор Н Г У академік Геннадій Григорович Півняк щиросердечно привітав працівників кафедри, вручив медаль за відданість університету керівнику кафедри Юлії Олександрівні Шабановій, відзначивши її творчий внесок та професійні заслуги. Наприкінці листопаду Національний гірничий університет відвідали фахівці в галузі полоністики Сілезького університету на чолі з віце-консулом Генерального консульства Республіки Польща в Україні у Харкові Анітою Сташкевич. Вони представили освітню програму, за якою допомагають вивчати польську мову українцям. Для написання диктанту в Національному гірничому університеті зібралося більше п'ятдесяти осіб із Дніпропетровська, Харкова, Кривого Рогу, Кременчуга та інших міст Східної України. Перше місце у мовному конкурсі посіла студентка Центру українсько-польського співробітництва Н Г У Юлія Дубина, друге – випускниця цього ж центру Марина Кириченко, а третє – випускниця університету імені Адама Міцкевича у Познані Євгенія Луценко.
Мы создали эдукационный проект. В рамках этого проекта мы пригласили в этом же году Силезианский университет в Катовицах. И проект проходит в Харькове и в Днепропетровске в этом же году. Мы создали доклады, лекции польского языка в университетах, в школах, в которых изучают польский язык, и не только, среди студентов, которые заинтересованы учебой польского языка.
Гірничі відвідали перший віце-президент з міжнародного розвитку Франклін університету Клаус Хаберіх і завідуючий кафедру бізнес-економіки Франклін університету Сурен Сумбатьянц. Навесні дві тисячі тринадцятого року в Н Г У стартуватиме спільна програма двох університетів під назвою Ем Бі Ей, яка дасть можливість студентам отримати американський диплом. Щоб взяти участь у Ем Бі Ей, необхідно мати диплом бакалавра та скласти іспит з англійської, а далі слухачам шістнадцятимісячних курсів відкриється перспектива отримання міжнародного досвіду в стінах Н Г У.
Представники металургійного заводу «Інтерпайп-Сталь» в рамках підтримки технологічного туризму в Дніпропетровську відгукнулись на пропозицію проректора гірничого університету Юрія Тимофійовича Хоменка та третього грудня провели оглядову екскурсію для групи студентів механіко-машинобудівного факультету, які є слухачами курсу «Природно-ресурсний потенціал України».
Ми побачили екологічне підприємство, ми побачили, наскільки воно є ефективним. Ми зрозуміли, що місто Дніпропетровськ і е, Дніпропетровська область дійсно є лідером інвестиційного клімату, і ті мільйони і мільйони гривень, які були вкладені в будівництво такого прекрасного заводу, вони е, окупляться тим, що перш за все місто Дніпропетровськ перестане дихати пилюкою, а <clears throat> виплавка сталі, причому конкурентної сталі, конкурентноздатне виробництво, воно буде відпо- проходити в умовах е, такого прекрасного екологічного <clears throat> мікроклімату.
Экскурсию, э, провели по разным цехам, показали, как, что, где изготовляется. Э, Завод <laughs> очень большой, массивный. Поразила чистота, э, красиво все очень сделано. Хотелось бы сюда устроиться работать.
Не всі студенти знають, як виглядає всередині справжнє підприємство. Сучасна молодь більше уваги приділяє віртуальній реальності, до кінця не розуміючи, що відбувається на виробництві. п'ятого грудня в культурно-освітньому центрі Н Г У відбулося урочисте святкування десятиріччя Інституту електроенергетики, п'ятдесят років електротехнічного факультету та десять років факультету інформаційних технологій. Концерт почався з урочистого привітання директора Інституту електроенергетики Олексія Борисовича Іванова та ректора Національного гірничого університету академіка Геннадія Григоровича Півняка, який потім нагородив викладачів з електротехнічного факультету та факультету інформаційних технологій почесними дипломами та подяками. Концерт вражав своїми вокальними та танцювальними номерами, вкотре довівши, які талановиті студенти навчаються в Н Г У. А ми нагадуємо, геолого-розвідувальний клуб Н Г У запрошує всіх бажаючих в період зимових канікул відвідати Карпати. За довідками звертатися в сьомий корпус, кімната одинадцять нуль чотири Б або за телефоном нуль дев'яносто три дев'ятсот вісімдесят дев'яносто два вісімдесят шість. Студентська рада факультету інформаційних технологій вирішила привітати дітей з дитячого будинку, що знаходиться за адресою вулиця Чичеріна, сто шістдесят сім, з Днем Святого Миколая, двадцять першого грудня о чотирнадцятій годині. Взяти участь в організації свята може кожен бажаючий серед студентів факультету та університету. Заявки на пропозиції приймаються за телефонами, які ви бачите на екрані. Деталі на офіційному сайті університету.